Звістка про смерть Уго Чавеса венесуельців приголомшила. Тисячі людей вийшли на вулиці Каракаса висловити свою скорботу, підтримати один одного і сказати або й написати на мокрому цементі слова співчуття. Боротьба команданта з онкозахворюванням тривала майже два роки. Він переніс кілька складних операцій і від грудня не з'являвся на публіці. Лише напередодні влада повідомила про чергове погіршення його стану. Попри все це, мешканці країни до останнього сподівалися – Уго от-от одужає і повернеться до роботи.
Ми зараз усі як одна родина. Незнайомі люди на вулицях обіймаються і плачуть одне у одного на плечі, бо наш лідер помер.
Чавес вічно житиме у наших серцях, а це допоможе нашому народові об'єднатися. Коменданте показав нам шлях, і навіть після його смерті ми будемо дотримуватися його. Чавес дав нам сили і розуміння, що навіть у найтяжчі моменти не можна зупинятися, а слід рухатися уперед.
Західні ЗМІ називали Чавеса диктатором за придушення опозиції і жорстку антиамериканську риторику. Попри це, у Венесуелі Уго мав мільйони прихильників. Когось заворожувала історія хлопця з бідної родини, що піднявся до верхівки влади. Інших приваблювали численні соціальні програми, запроваджені Чавесом, а третіх підкупала харизма Уго. Лише торік Чавеса вчергове переобрали президентом. Втім, через проблеми зі здоров'ям його інавгурація так і не відбулася. Нового лідера оберуть вже за місяць.
Ми любили Уго Чавеса усім серцем і ніколи не думали, що така сильна людина, як він, може стати жертвою хвороби. Він боровся до останнього, як справжній воїн. На жаль, у цій боротьбі він не переміг. У своїй останній публічній промові президент Чавес чітко дав нам зрозуміти, на що він сподівається у разі, якщо більше не зможе очолювати державу. Він хотів, щоб ми виконали норми державної конституції, а отже, повноваження глави держави переходять до віце-президента Мадуро, а за тридцять днів відбудуться президентські вибори.
У світі смерть Уго Чавеса викликала таку ж неоднозначну реакцію, як і його дії та слова за життя. Союзники виражають співчуття венесуельцям, як от Куба, де з нагоди смерті Уго оголосили триденну жалобу. А політичні супротивники, насамперед США, сподіваються, що відтепер їхні відносини з Каракасом значно поліпшаться. Олена Хоменко, П'ятий канал.